Україна зробила крок до подвійного громадянства. Деякі олігархи казали про потрійне громадянство. Пам'ятаєте таких? Напишіть в коментарях, хто це казав. Росія активно посилює свою присутність біля кордону з Фінляндією. ЄС остаточно відмовиться від російських енергоносіїв до 2027 року. А тим часом лікарню Охматдит ремонтуватиме компанія, яку чотири рази звинувачували у розкраданнях. Як люди це допускають, взагалі не зрозуміло. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, натисніть на цей кружечок, щоб завжди бути в курсі свіжих новин. Це мій резервний канал. Цікаве тут, про життя тут, про волонтерство також тут. Ось кружечок, підпишіться сюди, тисніть сюди. 243 нардепи в цілому підтримали законопроект авторства Зеленського щодо подвійного громадянства. До другого читання внесли пункти про обов'язковий іспит на знання Конституції України, історії, української мови також. РФ будує новий військовий гарнізон біля кордону з Фінляндією. Це перша ознака постійного збільшення чисельності військ за 100 кілометрів від кордону. Супутникові знімки показують зміни на військових об'єктах Росії на Карельському перешийку. Це або навчання військового персоналу та обслуговування старої техніки, щоб її можна було використовувати для війни в Україні, або ж Москва прагне постійно посилювати свої війська, зокрема вздовж кордону з Фінляндією. ЄС повністю відмовиться від імпорту викопного палива з Росії до кінця 2027 року, незалежно від подальшого розвитку війни в Україні, заявив єврокомісар з питань енергетики. Лікарню Охматдит ремонтуватиме компанія, яка фігурує в чотирьох кримінальних справах про розкрадання держкоштів. Люди, чуєте, що відбувається? Я взагалі не маю сенсу. Ну що це? Як, для чого це? Чому воюємо? Незрозуміло. В мене немає слів взагалі. Хіба таке можливо? Можливо, це якась опечатка? Компанія чотири рази обвинувачувалась у розкраданні держкоштів у змові з посадовими особами Сумської та Донецької областей. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.